Кондитерська Pink Rabbit – від класичних десертів до великого асортименту корисного харчування. Тут постійно оновлюють і розширюють варіації корисних смаколиків, адже сама власниця і головна кондитерка теж слідкує за своїм здоров'ям і спортивною формою.
Дівчатка, у нас є ПП-десерти, є халва, є цукерки з фінику та курагою, також є цукерки, які нагадують снікерс, але вони не ПП, тобто без цукру, без всього. Також в нас з ПП в наявності буває зернове печиво, буває вівсяне печиво, американо, тому заходьте. З новинок хочу розповісти, що в нас з'явилось варення з незвичайними вкусами, є з арбузом та динею, з цукіні, також буває з калиною, сливою, також багато нових смаків, тому приходьте. Завжди в нас на наявності зефір ручної роботи, також бувають подарункові набори з капкейками, ми їх прикрашаємо як вам завгодно. Також можна зробити на замовлення торти, випічку будь-яку. Це все робить власниця цього закладу, неймовірна жінка, тому з приводу будь-яких питань можете звертатись до неї. Наразі я хочу сказати, що всі беруть фрапе. Це кавовий напої з морозивом. Тобто даєте морозиво, це все взбивається і виходить неймовірно смачно. Також часто беруть айслатен, це класика, напої джміль, туди входить апельсиновий сік та кава. Також є еспресо-тонік, це для тих, хто любить одразу збадьоритись. Також можемо робити, якщо щось прийде, так, наприклад, люди говорять, бажаю каву з спрайтом. Ми робимо все, що вам до вподоби.
Того, що біжить, можна побачити на Чичибабіна два. Випити каву тут можна як на затишній терасі просто неба, або ж у залі всередині. Заразом тут працює ще й перукарня, манікюрний салон, і від цього тижня буде можливість завітати до фахівця з мануальної терапії.
У нас дуже затишне місце, тут завжди є чим зайнятися, тобто приходьте, можете працювати, навчатися або якоюсь дівочою компанією завітати.
Здесь не первый раз и как бы уже постоянный гость этого маленького, прекрасного, замечательного, индивидуального кафе.
С любовью исключительно. Э, Это передается.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.